Станіславський магнат – той момент, коли назва дійсно відповідає побаченому. Кропіткий, трудомісткий, але який він ефектний, багатий та водночас смачний. Як і обіцяла, знімаю до ютубу рецепти своїх творінь та ділюсь з вами тонкощами приготування. Рекомендую дотримуватись моєї послідовності, почну з коржів а-ля Спартак. З'єдную всі інгредієнти, крім борошна. Масло повинно бути м'яке. Розтираю та ставлю нагріватись. Масу постійно помішую, поки вона не збільшиться в об'ємі. До кипіння я не доводжу. Тут можете закидати мене тапками. Далі об'єдную масу з борошном та замішую тісто. Розділяю тісто на шість частин, формую коржі. Розкатати коржі нескладно, просто потрібно терпіння. Якщо не маєте набитої руки, зважуйте шматки тіста перед формуванням коржів, щоб отримати рівномірний результат. Випікаю коржі при сто сімдесяти градусах сім-дев'ять хвилин. З залишків тіста формую невеличкий коржик. При збиранні пляцка він нам ще стане у нагоді. Далі берусь до білих коржів. Їх буде два. Це сирні коржі. Тут все по принципу сирника. До кисломолочного сиру додаю м'яке масло, трохи сиру Філадельфія, вершки, туди ж додаю манку, крохмаль та кілька крапель ванільного екстракту. Вершковий сир то не є обов'язкова опція. В мене він був, тому я додала для кращої текстури сирника. З'єдную сир та збиті яйця з цукром, ніжно гарно вимішую, викладаю масу на пергамент. Випікаю два коржі тридцять-сорок хвилин при сто сімдесяти градусах. Пропоную і практикую роботу з пляцком розділити на два дні. Першого дня спекти коржі і зварити заварний крем, а на наступний день зібрати пляцок. Рецепт заварного крему старий як світ, але рецепт під відео вам залишаю. На кількість жовтків не звертайте уваги, бо мені попались яйця з двома жовтками. На наступний день роботу починаю з просочування шоколадних коржів. Для цього мені стало у нагоді одно еспресо та двадцять мілілітрів бейлізу. І якраз тут мені стане у нагоді залишок від шоколадного тіста. Я його подрібнюю у крихту та додаю бейліз з кавою, що залишився від просочування коржів. Поки просочуються коржі, завершую роботу з заварним кремом. На відео я злегка збиваю масло і по ложці додаю заварний крем.
Далі переходжу до шоколадного крему. Вершки збиваю з пудрою. До вершків додаю розтоплений шоколад. Тут уважно, шоколад не має бути гарячий. Збиваємо з вершками ще секунд двадцять. Маскарпоне додаю до шоколадного крему і легенько вимішую лопаткою. Цей крем трохи капризний, будьте уважні, не перезбийте вершки. Якщо ви не впевнені в своїх силах, то замість маскарпоне візьміть звичайний сир по типу Філадельфії. До крему додаю крихту і легенько вимішую. І можу переходити до збирання пляцка. Збираю пляцок у такій послідовності, як я показую на відео. Обов'язково злегка притискаю коржі. Шоколадний крем викладаю половину, на нього вишні і знову покриваю шоколадним кремом. Вишня у мене була у своєму соці. Я старалась максимально забрати сироп з вишні. Пляцок рекомендую помістити у форму і дати кілька годин настоятись. Довго настоювати його нема потреби. До поливки рекомендую взяти темний шоколад. На відео у мене був молочний. У Станіславському магнаті я зібрала все хороше від кількох галицьких пляцків. Це сирник, п'яна вишня та Спартак. Композиція вийшла досить вдала і довершена. Тому Станіславський магнат є моїм фаворитом і моєю щирою рекомендацією для вас.